1944 року грандіозні плани Гітлера та його поплічників стрімко котяться у прірву. Союзники починають перемагати у Європі, визволяють з нацистської окупації Францію і просуваються далі. Гітлер намагається все виправити. Про останній великий наступ Німеччини та його результати розкажемо просто зараз в історії простими словами. До вересня 1944-го союзники звільняють усю територію Франції від нацистів. Гітлерівці відступають, боротьба переходить на території Нідерландів. Союзники сподіваються швидше завершити Другу світову до кінця 1944-го і починають операцію «Маркет Гарден», яка триває з 17 до 25 вересня. Антигітлерівці мають переправитися через річку Рейн і просунутися на північ Німеччини. Однак у Нідерландах ускладнюється операція через глиняну місцевість з каналами, дамбами, заплавами і болотами, а німці наполегливо б'ються. Операцію «Маркет Гарден» називають найбільшим повітряним десантуванням в історії, а також наймасштабнішим розгортанням військ США у Нідерландах, інформує посольство США і Генеральне консульство у Нідерландах. 20 тисяч американських бійців спустились на парашутах на півдні країни. Вони мали захистити стратегічно важливі мости у тилу ворога. Усе майже вдалося, окрім одного – мосту в місті Арнем. Німецький опір виявився пекельним, десантники були легко озброєні і не змогли боротися з танками. Наступ союзників провалився, довелося евакуюватися, швидка перемога неможлива, пояснює National Army Museum. Гітлер тим часом сподівається повторити хід зі свого бліцкригу, як 1940-го несподівано прорватися через гірську систему Арденни, оточити союзників і розколоти їх. На світанку 16 грудня 1944-го три німецькі армії зненацька починають свій останній масований контрнаступ у районі Арденського лісу в Бельгії та Люксембурзі. Гітлерівці спеціально дочекались поганої погоди, аби хмари і туман завадили противнику застосувати авіацію. Союзники вже виснажені після тяжких боїв, тож нацисти спочатку мають успіх, завдають їм великих втрат і просуваються на захід, але ненадовго. Гітлер збирає залишки своєї армії і планує пройти через густий ліс, подолати річку Маас у Бельгії та захопити критично важливий центр постачання Антверпен, роз'єднавши союзні армії. У ході операції нацистам навіть вдається взяти в оточення американську повітряно-десантну дивізію у місті Бастонь.
22 грудня німці надсилають оточеним американцям ультиматум з вимогою капітуляції протягом 2 годин. На що американський генерал Ентоні Маколіф дає коротку, але легендарну відповідь, яка звучить так: «Дурні». В результаті союзники прийшли їм на допомогу. Наступного дня погода починає налагоджуватися. Союзники пускають в атаку свою значно могутнішу авіацію і розбивають німецькі лінії постачання. У той час, коли нацистам вже бракує палива. Нестача була катастрофічною. До середини січня 1945-го ця проблема змусила нацистів просто покинути свої машини. Союзники почали контратаку з півночі та півдня. Нацистам залишалось лише тікати на свої початкові позиції. Битва завершилась 25 січня 1945 року. Загалом у боях в Арденнах брали участь понад мільйон бійців, приблизно 600 тисяч німців, 500 американців та 55 англійців, пише BBC. Тож і наслідки були критичними. Союзники втратили близько 75 тисяч бійців, а німці 120 тисяч та матеріальні запаси, які вони не змогли уже замінити, пояснює енциклопедія Британіка. Усе це прискорило падіння Третього рейху, адже Німеччина більше не має змоги ані наступати, ані підтримувати тривалий опір. Як далі розвивалися події, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».